Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про гроші, про заробіток на дизайні. Я вам розповім про правила, які я при... Яких? Я вам розповім про правила, яких я під... Я вам розповім про правила, яких я притримуюсь, та які я б хотіла знати, коли починала свій шлях в дизайні. Але перед цим мене звати Нюта, підписуйся на цей канал, на мій другий канал в лайв форматі, також Instagram, TikTok, Telegram-канал тебе чекаю. І, звичайно, якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Телеграм. А тепер до відео. Перше, веди таблицю доходів та витрат. Я дійсно розумію вашу радість від перших грошей, але якщо ви хочете, щоб вони не закінчилися та у вас їх ставало все більше і більше, вам потрібно вести цю табличку, в якій ви будете писати назву проєкту, коли він у вас з'явився, тобто дату, також вартість цього проєкту та стадію, на якій цей проєкт знаходиться. Так ви зможете простіше розподіляти гроші на інвестиції, обов'язкові витрати, а також просто відкладені гроші. Друга порада: працюй за таймером. У багатьох фрилансерів є дійсно якесь відчуття, що вони просто трудяги, відпочинку немає, часу на поїсти немає, тому що я такий молодець, я працюю кожну хвилину, але насправді вони дуже багато відволікаються. Пішли кудись, щось поїли, щось подивилися, погортали стрічку в інстаграмі, бах, і виявляється, що насправді вони працювали півтори години. Я рекомендую вам завантажити будь-який таймер, за допомогою якого ви будете відслідковувати кількість робочих годин. Третя порада: приділяй час перспективним задачам. Пам'ятаю, як колись я просто вперлась в стелю в доході та ніяк не могла її пробити. А чому саме так? Тому що я постійно виконувала тільки рутинні задачі. Але зрозумійте, рутинні завдання потрібні вам для того, щоб отримувати результат. Але якщо ви хочете збільшити кількість грошей та збільшити цей результат, вам потрібні нові рішення, нові ідеї, нові перспективні завдання. Інакше ви можете працювати хоч десять років, але при цьому все одно будете заробляти тисячу доларів. Четверте правило: делегуй рутинні завдання. Рано чи пізно ваш графік буде переповнений різними завданнями. У вас не буде часу не на відпочинок, не на перспективні завдання. Тому вам потрібно делегувати частину рутинної праці і передавати частину обов'язків іншій людині. Зрозумій, це головний принцип масштабування. І п'яте, останнє, шукай клієнтів навіть коли ти забитий замовленнями. Найчастіша помилка новачків, які дійсно починають заробляти. Вони набирають замовлень і після цього перестають їх шукати. Нафіг мені ці нові клієнти, в мене і так є замовлення. Але потім вони доробляють ці замовлення, здають їх та не знають, що робити, тому що треба екстрено шукати нові замовлення. І у вас постійно йде розвиток, спад, розвиток, спад, тому що то ви постійно працюєте, як конячка, то ви зовсім не працюєте і чекаєте як ждун. Тому навіть коли у вас все добре, ви повинні продовжувати лідогенерацію. Також я вам рекомендую познайомитися з сі ар ем-ками. Вони дуже спрощують цей процес. Якщо вам сподобався цей ролик, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підпишись на цей канал, на мій другий YouTube канал в live форматі, також Instagram, TikTok і Telegram-канал тебе чекають. Якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Telegram і дуже рада тебе буду бачити на цьому каналі знову. До зустрічей!